Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Так, сьогодні розглянемо таку пам'ятну обігову монету України номіналом одна гривня, шістдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ну, ось така монетка дві тисячі п'ятого року випуску. Виготовлена монета з алюмінієвої бронзи номіналом одна гривня. До речі, маса монети шість цілих вісім десятих грами, діаметр двадцять шість міліметрів. Так, на гурті монети так, зараз присутній напис одна гривня дві тисячі п'ять. Видно. Так, одна гривня дві тисячі п'ять. Товщина монети становить одна ціла вісімдесят п'ять міліметрів. Так, ну тут цікавіша реверс монети. Це є пам'ятна монета. Так, на монеті зображено солдатів та напис шістдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ну, таку монетку я маю тільки одну, один екземпляр. Так, дивився в, в інтернеті, то ціна, ціна такої монети становить від двадцяти гривень за монету. Напишіть в коментарях, хто більш детально знає, які ціни на такі монети. Так, до речі, забув сказати, що тираж, тираж так, таки, такої монети становить п'ять мільйонів примірників. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Це був такий коротесенький огляд монети одна гривня дві тисячі п'ятого року випуску. Солдати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, кому сподобалось. Напишіть в коментарі, хто має таку монету. Дякую за перегляд, всім мирного дня.